Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка. Отримала замовлення компанії Farmasi вже по жовтневому каталогу. Ось так у нас виглядає каталог святковий. В цьому місяці компанія святкує вісім років. І каталог у нас дуже цікавий, дуже вигідні пропозиції. Тут є гарні ціни, є що придивитися і взяти собі в запаски. Хто, можливо, користується, то, дівчатка, придивіться, в цьому каталозі вигідно робити замовлення. Покажу, що взяла я. Взяла собі в запасики ось такий ополіскувач. Користується в мене вся родина ним, і діти вже звикли. Цей ще Нівдеріум, неодноразово показую його у порожніх пляшечках. Взяла поки що два штучки, не знаю, якщо буду робити ще замовлення, то ще собі візьму в запасики, нехай буде. Це такий продукт, що він розходиться, я його постійно використовую, постійно він в використанні, я не міняю, користуємося ним. І нам подобається, в принципі, не, не хочу міняти. Заходить і, і добре, працює гарно, не міняю. Далі ще взяла ось таку новиночку. Я ще такий не брала. Це, можливо, не цього каталогу, звісно, новинка, цей гель вже був представлений, але я якось не, не брала раніше. Це біла лілія. Цікаво, як вона звучить. До речі, по сто п'ятдесят дев'ять гривень були ополіскувачі, зазвичай вже по двісті двадцять дев'ять вони були по повній ціні. І в цьому каталозі брати їх вигідніше. А цей гельчик то сто тридцять дев'ять, здається, сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять гривень ось ці гельчики, зазвичай по двісті дев'ятнадцять. І ще взяла я ось такий з трояндочкою. п'ятсот мілілітрів об'єм, такі квіткові. Цікаво, як вони будуть звучати. Гелі Farmasi дуже класні, і я користуюсь, і в мене клієнти також люблять. Покажу, що у мене замовили клієнточки. Ось такий гельчик взяла колега по роботі. Я такі гелі для неї якось була дарувала на день народження. Їй сподобались, і вона періодично собі замовляє. Взяла вона два штучки, ось такий з оливкою і з морськими, з морськими екстрактами і алоє. По сто дев'ять гривень в цьому каталозі ці гелі, також гарна ціна, зазвичай по сто п'ятдесят дев'ять. Я взяла ще собі в запасики також дві штучки, того що в мене періодично також запасів забирають. Взяла один такий, один такий. Часом запасиків також розходяться. Ще вона взяла, ця ж колега взяла собі ось такий набір масочок тканевих для обличчя. Це йде з гранатом для такого якби збадьорення, як заявляє каталог. Це йде Ось такий набір, п'ять штук в наборі, двісті дев'яносто дев'ять гривень, з гранатом, бадьорить на цілий день, знімає втому і блідий вигляд, дарує природне сяйво. А кількість обмежена, заявлено. Я брала першого числа, того що боялась, що, можливо, трохи порозбирають, а ще якби собі тільки брала, то одне, а коли є клієнтські замовлення, то хочеться, щоб клієнтські замовлення поприходили. Далі вона ж взяла ось таку пасту з чайним деревом. Ця в цьому каталозі сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вибрала вона собі таку. Ще ж, ще вона ж взяла скрабчик з авокадо. Ось такий. сто п'ятдесят дев'ять гривень також скраб. І взяла помадку. Маленька така помадка, тут один і вісім грам, номер нуль два, Beige Rose. Зараз покажу, як вона виглядає в каталозі, відкривати не буду. сто дев'яносто дев'ять гривень її ціна. Ось такі помадки, вони невеличкі такі. І другий відтіночок — це ось цей другий зверху. Такий вона брала на осінь, захотіла. Питала, чи немає в мене ну, такої в наявності, щоб подивитися, як вона виглядає. Тому взяла всліпу, не знаю, сподіваюсь, сподіваюсь, що їй сподобається. Трішечки ось так опущу. Сподіваюсь, що зайде. Не хоче, не хоче воно опускатись. Далі. Подруга моя замовила чотири пасти. Сказала для неї, що в цьому каталозі гарна ціна на пасти з алоє. По сто дев'ять гривень вони були. З алоє і з місваком по такій ціні. Вона сказала, візьми мені чотири штучки, нехай будуть. Я взяла для неї чотири штучки і дві штучки замовила чоловікова сестра, також вона бере. Дві штучки ще для неї. Зазвичай по сто п'ятдесят дев'ять гривень були ці пасти, зараз по сто дев'ять гривень дуже вигідна ціна. І я взяла для себе також ще чотири штучки, також взяла в запасики, нехай буде. Ось чотири штучки, не буду вже їх всі ставити, вони так не влізуть в кадр. І що ще подруга замовила, це ось такий порошок для чищення. шістдесят дев'ять гривень в цьому каталозі, досить таки вигідна ціна. Я такий зараз використовую, у мене є на кухні такий, якщо десь треба щось почистити, плиту часом мию. Гарно він справляється, він такий делікатний, можна ним і плиточку, і, і плиту. Якщо треба десь такого абразиву, то цей продукт досить таки непоганий. Гарно так замотали, запакували, щоб нічого не посипалося. І одненький я взяла для себе два таких. Два таких у мене в цьому замовленні.
Для подруги і для себе. І за замовлення на сорок балів можна було взяти якийсь продукт, як завжди, по спецціні. Я взяла, вибрала туш, того що там цього разу якось ароматів не було. І так ціни гарні, <laughs> ніби в каталозі вирішила компанія, що аромати по спецціні то вже буде занадто. Там були представлені шампуні, гелі, консилер, здається. І туш, я обрала туш. Можливо, комусь піде на подаруночок, чи навіть і собі користуватись вона пригодиться. Таким було моє замовлення. Не знаю, можливо, буде ще друге. Побачу, може, ще хтось щось захоче. Тому що дійсно в цьому каталозі класні ціни і вигідно робити замовлення. Можливо, щось і я ще собі, можна, можна було б багато взяти, я би ще би багато чого собі <laughs> взяла, але, але в мене ще на все не вистачає. Ще є в інших компаніях також замовлення, тому все одразу і не візьмеш. Поки що вистачить і цього. Деякі запасики зробила і на тому добре. Таким було моє замовлення. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Якщо вам цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо є якісь питання. Можливо, щось ви любите чи пробували з цього, пишіть, як вам, чи подобається продукція компанії Farmasi. Мені, в принципі, подобається, я користуюсь вже давно. Продукти непогані, тому користуюсь і періодично беру і собі, і клієнти дещо в мене беруть, того, що розпробували і сподобався продукт. Беруть, беруть уже неодноразово, значить, продукт подобається. Все, буду на цьому прощатись. Бажаю вам тихого, мирного вечора, теплої осені і всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте!